Хто там, я зайнятий?
Пане полковнику, можна до вас?
Гудімова, ти глуха, я ж кажу, я зайнятий, зайди пізніше.
Я ненадовго, одна хвилина і все.
Гудімова, у мене були всі шанси виграти, якби не ти. Давай, що в тебе, тільки швидше.
Ось заява. Прошу перевести мене до оперативно-слідчого відділу.
Що? Ти серйозно? Та ну. Гудімова.
Так, це було моєю мрією, що коли я в академії навчалась.
Гудімова, ну який з тебе оперативник? Для цієї роботи в тебе немає ані знань, ані досвіду. Ти де сидиш? В архіві? От там і сиди. Все, вільно.
Але, Владиславе Івановичу, це не робота, це якесь пекло. Підвал, духота. За день одна-дві людини зайде і все. Навіть поговорити ні з ким. Нудота страшна.
А тобі аби з кимось потеревенити, а працювати треба, працювати. Давай.
Так я і хочу працювати, та не в архіві ж. Ви мені самі казали, максимум рік посидиш тут і будемо тебе просувати. А я вже п'ятий сижу, просувайте мене нарешті.
Гудімова. Ну добре, добре, тільки всьому свій час, обіцяю. Але ж оперативником тобі не бути, ну, Гудімова.
А слідчим?
Тим паче слідчим.
А вести зовнішнє спостереження?
Ну, з твоєю яскравою зовнішністю, ні.
Група захоплення?
Яка група захоплення, Гудімова? Може тебе ще й командиром спецназу зробити?
Патруль?
Який патруль? Ну ти смієшся.
Ясно.
Гудімова, стій. Слухай, тут Петренко у відпустку йде, і треба, щоб його хтось підмінив на пульті. Ти будеш приймати виклики від громадян?
Так, звісно, залюбки.
Ну все, тоді домовились. Йди до Петренка, хай він веде тебе в курс діла, а я наказ напишу.
Дякую, Владиславе Івановичу, ви найкращий.
Та я знаю, що я кращий. А тепер про це дізнаються ті, хто не дає мені виграти. Ну, тримайтесь, малолітки. А так, да. <laughs> О! О! А! <laughs> Як це? Гудімова!